Коли я отримала грант і купила е, проєктор, е, екран, колонку, то ми зрозуміли, що ми хочемо показувати кіно, а ніде. Ми пішли на пляж і там стали показувати кіно. Поки ми створювали кожної, кожної суботи кінопокази, ми зрозуміли, що зацікавленість до нас не тільки у людей пенсійного віку, а у дітей і у дорослих.
От зараз ми граємо, і я знаю, що в тебе люди приходять, теж грають настільні ігри. Яку роль ці психологічні ігри відіграють в твоєму проєкті?
Ігри бувають різні: трансформаційні, психологічні, навчальні, розважальні. Люди приходять за запитанням. По-перше, вони розважаються, по-друге, вони спілкуються. І це дуже важливо для всіх. Вони відволікаються від війни, в них покращується настрій. Поки ми грали, ми зрозуміли, що ми знайомимося, узнаємо, хто чим займається, друг друга рекламуємо. І це ігра вийшла в друге направлення. Ми зробили мозковий штурм. І ми робимо кожної, кожного тижня цей штурм. Що ми робимо? Ми спілкуємось, людина розказує, чим, які в неї таланти, що вона хоче, про що вона мріє. І ми всі разом накидуємо ідей, генеруємо ідеї. Це цікаво, по-перше, а по-друге, це дуже корисно. Чому? Тому що в нас вже є результати. У одного хлопця він каже, я люблю займатися столяркою. Все. Тиждень пройшов, ми разом е, йому накидали ідей, в нього вже столярний стол, е, в нього вже інструменти, все ідеї, і це ще не все. Він вже знає, що він буде робити, він займається художнім різьбленням, але ми про це не знали. Ну, він про це все розказав у мозковому штурмі.